В Дрогобичі на 1 серпня 2012 року було офіційно повідомлено органи влади і правоохоронні органи про проведення мирної маніфестації, пов'язаної з святкуванням ювілею хрещення святим Володимиром Київської Русі. Дана акція була відлунням маніфестації у Києві, проведеної 28 липня 2012 року на свято Святого Володимира на Софіївській і Михайлівських площах. Маніфестація спрямована на вирішення актуальних проблем, що стосуються кожного українця. Віруючі протестували проти гендер-гей ідеології, яка нищить всі моральні, духовні та християнські цінності. Також протестували проти запровадження ювенальної юстиції, яка вже починає відбирати дітей з благополучних сімей без реальних причин. Влада міста і міліція Дрогобича на замовлення ієрархії УГКЦ ще перед початком маніфестації намагалася перешкодити цьому мирному заходу.
В рамках закону була попереджена влада і була попереджена міліція про те, що буде відбуватися мирний захід, який буде включати в себе молитву, спів і деякі промови і лозунги.
Показували рішення виконавчого комітету міської ради, так. Але рішення виконавчого комітету не було правосильним в здійсненні тому, щоб заборонити нам маніфестацію, тільки рішення суду.
Ще не розпочалася молитовна акція, це, можливо, було приблизно за 10 четверта. Підійшов міліціонер. Юра, Пиців почав знімати на камеру це, що відбувається, і на мобільний телефон. Міліція не пояснила абсолютно дій. Нічого по закону не говорили, просто взяли Юру попід руки, повели в машину і все. Посадили в машину. Абсолютно вони, ну нічого вони без всяких пояснень, по партизанському взяли.
Дивлюся, гурт міліції підійшов до самої міської ради, зробили кільце, хапають хлопчину одного нашого, ну, тягнуть його до машини, запихають його туди силоміць, десь штук їх 10 міліціонерів запхали в машину, відвезли. Що робиться? Страхіття, де ми живемо, в якій ми країні живемо, що ми не захищені ніким.
Прошу пояснити, що то відбувається.
Де? Нічого.
А що забрали?
Замки заборонені.
А я є представник преси.
Заберіть відео.
А я є представник преси.
Бачив, що до наших людей починають так просто підступати якісь провокатори, і з невідомих причин просто до них, з них насміхалися, сміялися з них, просто їх висміювали, називали сектантами, шарпали, старалися якось їх так зачепити, спровокувати до бійки.
Що ще якісь слідчення були, переодіті люди ходили за нас, п'яниць підсилали до нас, які викрикали, ламали плакати, нападали, хотіли конфлікту, але ми не піддавались на ніякий конфлікт. І слідкували до самого кінця маніфестації нашої. Ми нічого не робили погано, ми нікого не ображали, ми молилися. Невже це заборонено в нашій Україні в наш час? Невже нема такого закону вже, який би захищав нас?
Провокує зараз нас на злочин.
Зараз до нас підійшов провокатор. Міліція не реагує, прошу стоїть.
Міліція не реагує жодним чином. І п'яних провокаторів, які тут є. Ісус в свій час з ними зробить порядок. Прошу про спокій.
А що ти знімаєш? Прошу відійти, тут п'яні провокатори.
Близько 10 провокаторів, які знаходилися в нетверезому стані, які жахливо матюкалися, жахливо себе поводили, які могли ображати і навіть бити не лише чоловіків, але й жінок, які виривали транспаранти, які навіть завдали тілесних ушкоджень Пану Василю Кириличу. Пан Василь Кирилич – це є журналіст, який прийшов зазняти це все, що буде відбуватися.
Просто один з одного боку вхопив Василя Кирилича під руку, а другий завдавав йому ударів в області голови, обличчя. Так Павло просив міліції, щоб підійшли, забрала провокаторів. Так міліція замість того, щоб підійти забрати цих провокаторів і взагалі скласти акт, тому що Василя Кирилича було, ну, нанесено йому кілька ударів в обличчя, так назвали Павла провокатором і просто хотіли його зловити. Так він, побачивши те, що проти нього хочуть затіяти щось, ну, підступне, то вирішив, що краще є тікати, так побіг. Тоді один з провокаторів просто підійшов до Василя, почав йому якось так хамити в очі, де це, напевно, його і обматюковував, просто матюкав. Так Василь йому дав ніби зрозуміти, ніби що ви робите, відійдіть, не мішайте, ніби тут люди моляться, а ви тут і починаєте просто сквернословити і так далі. Спочатку двоє підбігли міліціонерів, обхопили цього Василя, а пізніше ще троє добігли. І дякуючи тому, що був відважний чоловік, пан Ярослав, який кинувся обороняти від дійсно міліціонерів, які би мали бути правоохоронцями, поводилися в той момент при такому затриманні, чи то не можна сказати затриманні, то було швидше за все захоплення Василя, то пан Ярослав його просто вирвав з рук.
Почуй нас, Україну, спаси нас, дай нам духа покаяння.
Хто? То наш, то наш, то наш, то наш.
Почуй нас, Отче наш, почуй нас, Україну спаси.
Пустіть хлопця!
Забирали ті, які просто навіть стояли збоку. Не то, що там щось, навіть не говорили ніяких проповідей. Просто брали людину, яка була причетна до молитовної акції. Це явно підказує, що міліція робила по замовленню.
П'яні чоловіки пішли в трійцю до канцелярії, і ми бачили, як вони заходили до канцелярії в трійцю.
Тобто ви бачили конкретно, що вони заходили?
Так, бачили, що вони туди заходили. І тоді через деякий час знову вони підійшли. І коли вони вже прийшли, вони почали говорити дуже погані слова, починали проклинати, обзивати нас сатаністами. Ми вважаємо, що це просто справа рук греко-католицьких священників, і саме церква з Трійцю.
Були провокатори, і міліція не спішилася, коли вони робили свої провокації, вони фактично чуть на жінок не нападали, вони підходили, щось транспаранти трогав, бачив провокатор. І міліція стояла з іншої сторони, і вона не робила ніяких дій.
На цих кадрах чітко видно, що це наперед запланована акція. Все відбувається згідно сценарію. Увагу відводить провокатор. А в той момент у лічені секунди міліція підступно схопила і заштовхала в машину мирного учасника. Яка несправедливість! Яке безправ'я! Не провокаторів, а мирного громадянина, який спокійно стояв на маніфестації.
Назарій, молоденька особа, хлопчина, обходив і каже до нас, жіночок, підійдіть ближче, підсуньтесь ближче. І та ж сама особа з папкою підійшов, це старший чин, я не розуміюся на чинах, старший чин, підійшов і щось в нього питається. Я стою напроти, дивлюся. Він йому щось лагідно почав розказувати. Через 2 хвилини він махає рукою і 5 яструбів, биків таких здорових підходять, і ту маленьку дитину, він низенького росту, худесенький, взяли попід пахи, за ноги, поволочили знову до машини. І знову, це що, якась ловушка була сьогодні, чи що? Я не розумію, за що? Я кричу, за що ви цю дитину забрали? Що ми робимо?
Яку ми шкоду робимо? Мене то дуже вразило. І вичікували з боку ще на якусь жертву. Хто слідуючий буде? Яка слідуюча жертва? За що? Чому? За мирну маніфестацію. Я вражена, стривожена. І ця дитина зараз знаходиться під наглядом міліції. За що? Підступно так його взяли.
Почали його просто йому заламувати руки, взяли його так досить дерзко, взагалі бачив, що не пред'являли йому ніякого посвідчення, бачив, що не пояснювали зовсім причини для його затримання, а просто взяли, повели в спеціалізовану машину, якою перевозять злочинців.
І хтось там пішов з жінок, і я теж побігла туди до цієї машини. І коли вже вони його втиснули в машину туди всередину, я поставила руки на капот, а прибіг, підскочив міліціонер, відштовхнув мене, я тільки побачила, що я лежу на асфальті.
Практично відбувалося все це за дуже простою схемою. Було близько 10 провокаторів, більшість з яких знаходились в нетверезому стані. Вони нападали на наших людей несподівано, вони могли навіть з кулаками нападати на наших людей, нападали на людей, відбирали в них транспаранти. Міліція на це все мовчала, доки люди не почали кликати міліцію. А коли міліція прийшла, замість того, щоб затримати порушників громадського порядку, вони підтримували злочин і тим самим вчинювали самі злочин. Тобто міліція сьогодні була учасником карного злочину.
Починається комедія. Міліція відводить замовлених провокаторів. Вже виконали завдання, відвернули увагу, коли міліція забирала невинних учасників мирної маніфестації. Невинних жертв відвозили на спецмашині з сиреною, як найбільших злочинців, а справжніх нападників-агресорів відводять незрозуміло куди, мабуть, десь за ріг найближчого будинку.
Як тільки колона зайшла так за мури цієї міської ради, підійшли близько 5 міліціонерів, а може навіть було їх більше. Так сказав, що нас двох треба доставити до військового відділу міліції. Коли нас привезли в відділ міліції, то через хвилин 20 зайшов один чоловік в цивільному, почав зачіпати мої релігійні переконання, тобто почав говорити, а з якої ви церкви, а часом не підгорецькі, не ті сектанти, які зомбують людей, бачу, що ви зазомбовані. Так просто так до очей мені говорив, сказав, що я є зазомбований, що маю біса. Без всяких попереджень, просто вдарив мене по обличчі.
Міліціонер, який сидів і був присутній, почав матюкатися, почав мене обзивати, дав зрозуміти, що будуть на мене навіть і на мені використовувати і фізичну силу. Протокол вже був написаний. Вони просто написали прізвище моє і по батькові. Я попросив міліціонерів, щоб дали мені прочитати, що там написано. Один з міліціонерів, той, хто тримав той протокол, просто мені так з рук показав: от бачите, все. І коли я просив, дайте мені хоча б копію протокола, я хочу мати на руках, так вони говорили, що ні, що це вам не потрібно, зараз буде суд, то вже, ну, то тоді аж постанову суду вам нібито вручимо.
Ліквідаційний метод має декілька фаз. Спочатку залякують наших віруючих, потім приходять провокатори, а згодом прийде міліція і замість агресорів відвозить когось з наших віруючих. Відразу відбувається суд, монстр-процес і навіть арешт. Двох віруючих Української правовірної греко-католицької церкви безпричинно засудили на 15 і 10 діб ув'язнення. Ініціатором цієї злочинної акції є УГКЦ, а зокрема архієпископ Ігор Возняк. Проти Української правовірної греко-католицької церкви він розпочав ненависну кампанію, підкупив газету «Експрес» для цілої серії очорнюючих статей. Також заснував центр «Якір», як повідомив «Експрес», для відкритої боротьби з УПГКЦ. Возняк звернувся до голови Львівської обласної ради Панькевича, зловживши партію «Свобода», в результаті чого обласна рада видала наказ про так звану об'єктивну перевірку діяльності Української правовірної греко-католицької церкви. Цей абсурдний наказ був незаконним. Згідно статті 32 Закону України про свободу совісті та релігійні організації, відповідно до міжнародних договорів, рекомендації 1556 Парламентської асамблеї Ради Європи передбачено ретельне дотримання вимоги про невтручання органів державної влади в питання догм та інші внутрішні релігійні спори. Це порушення закону з боку Львівської обласної ради стало причиною дискримінації і ліквідації Української правовірної греко-католицької церкви. Злочинна акція в Дрогобичі є наслідком так званої об'єктивної перевірки. Так само, як у Львові, так і в Дрогобичі УГКЦ зловжила міськрадою, яка давала вказівки міліції. Уся акція була на замовлення УГКЦ.
Маніфестація в Дрогобич була за Україну проти гендер-гей ідеології та проти ювенальної юстиції, за охорону дітей. Саме тому віруючі Української правовірної греко-католицької церкви маніфестували у визначний для України день на свято хрещення Русі України святим князем Володимиром. Отож, якими патріотами є апостатична ієрархія УГКЦ, якщо бореться проти Бога і проти України? А правовірна Українська греко-католицька церква дійсно є за Бога і за Україну.
Україно! Вставай! Вставай! Вставай!